Українці досі оговтуються від шокуючого та жорстокого вбивства екс-спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Поки слідчі займаються встановленням справжніх мотивів вбивці, відомі політичні діячі продовжують висловлювати співчуття рідним загиблого та згадувати про те, якою людиною він був. У день поховання Андрія Парубія допис присвяту йому опублікував екс-головком Зе Ес У, а нині посол України у Великій Британії Валерій Залужний. Підписуйтесь на наш канал. З вами Ірина Нестеренко. Докладніше далі. У своєму телеграм-каналі Валерій Залужний назвав Парубія патріотом і зазначив, що його смерть є великою втратою для України. Він жив діями, а не словами, місією, а не посадами, Україною, яка була в його серці. Його життя – це нагадування всім нам. Незалежність тримається не на промовах, а на тих, хто готовий віддати за неї все. Україна сьогодні прощається з Андрієм Парубієм, патріотом і державником, людиною, яка завжди йшла туди, де вирішувалася доля країни. Велика втрата для нас всіх. Вічна пам'ять, найщиріші співчуття рідним, написав Залужний. Нагадаємо, прощання з Андрієм Парубієм відбувалося протягом двох днів у Львові. У понеділок, першого вересня, в архикатедральному соборі Святого Юра пройшов парастас, а сьогодні о дванадцятій нуль нуль у цьому ж соборі розпочався чин похорону. Близько тринадцятої тридцять на площі Ринок біля ратуші пройшла загальноміська церемонія прощання, на якій львів'яни мали змогу віддати останню шану політику. Поховання Андрія Парубія відбулося на Личаківському цвинтарі. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Загибель Андрія Парубія від рук вбивці сколихнула всю країну. Відомого громадського та політичного діяча, колишнього голову Верховної Ради Андрія Парубія вбили пострілом у Львові тридцятого серпня. Він ніколи не коментував своє особисте життя, завжди залишався людиною непублічною. Втім, відомо, що Парубій був одружений і мав єдину дочку. Мене звати Яна Порхун, підписуйтесь на канал Телеграф, щоб дізнатись, що відомо про сім'ю Андрія Парубія. Докладніше далі.
Знайомство Андрія та Уляни відбулося в горах, коли ще молодий політик захоплювався скелелазінням. Довгий час вони просто спілкувались, і лише через три роки між ними почались романтичні стосунки. Ще через п'ять років молоді люди вирішили одружитись. дві тисячі першого року у них народилася донька, дівчинку назвали Яриною. Поки Парубій активно займався політикою у столиці, його дружина віддавала перевагу спокійному життю у Львові. дві тисячі шістнадцятого року політик показав журналістам свою дачу, де він разом із сім'єю любив відпочивати. Тоді ЗМІ вперше поспілкувалися з Уляною Парубій. Сьогодні жінка працює викладачкою кафедри фольклористики Львівського національного університету імені Івана Франка. Уляна Юрівна є дослідницею українського замовляльно-заклинальної поезії. Згідно з декларацією політика на дві тисячі двадцять третій рік, його дружина з дві тисячі двадцять другого року володіє автомобілем Peugeot дві тисячі двадцять другого року випуску вартістю один і вісім мільйонів гривень. Крім того, їй належить квартира у Львові, житловий будинок та земельна ділянка у селі Урич. Про дочку нардепа Ярину, якій цього року виповнилось двадцять чотири роки, також майже нічого не відомо. Вона виросла у Львові, захоплювалась малюванням, сноубордом та комп'ютерними іграми. Друзі сім'ї описували її як щиру дівчину з добрим серцем та характером. Дійсно, в архіві онлайн-видання Верховної Ради «Голос України» від двадцять шостого червня дві тисячі десятого року можна дізнатись, що у семирічному віці дівчина навчалась малювати в школі мистецтв. І того року її роботи були представлені на обласному конкурсі дитячого малюнка, де Яринка стала дипломанткою конкурсу. І хоча Андрій Парубій намагався захистити її від уваги ЗМІ, він не приховував від журналістів, що Ярина має чудове почуття гумору. А у серпні дві тисячі сімнадцятого року екс-спікер завітав на фестиваль української лицарської культури «Тустань» у Львівській області, де з гордістю представив свою красуню дочку. Чим зараз займається Ярина, достеменно невідомо. У мережі можна знайти непідтверджену інформацію, що дочка політика може бути пов'язана з університетською кафедрою, де викладає її матір. На цьому у мене все. Це канал Телеграф. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.